Вітаю вас! Я Зимак Юрій Анатолійович, викладач курсу з підготовки до ТЗНК, тобто тесту загальної навчальної компетентності в школі майбутніх магістрів. Оскільки ви дивитесь це відео, мабуть, вас цікавить вступ до магістратури або аспірантури, а для цього треба підготуватися до ТЗНК. І зрозуміло виникає питання, як це зробити найбільш оптимальним способом. А щоб вибирати, треба мати інформацію для порівняння. Що може дати школа майбутніх магістрів для підготовки до ТЗНК? В чому відмінність від інших способів підготовки? По-перше, це заняття в зручному онлайн форматі, коли знаходитесь вдома чи в іншому зручному для вас місці, як кажуть, в домашніх капцях зі склянкою кави або чаю. Заняття невеликими групами, тобто можна приділити увагу кожному індивідуально. А головне – це зміст занять. Заняття проводяться у повній відповідності до програми ТЗНК, затвердженої Міністерством освіти і науки. З аналізу програми можна зробити висновок, що більшість завдань орієнтовані на перевірку логічного мислення абітурієнта. Тому цей блок ЄВІ часто скорочено називають логікою. І часто заняття з підготовки до ТЗНК зводяться до університетського курсу логіки. Але вам не потрібно здавати університетський курс логіки. А для розв'язування завдань ТЗНК не дуже знадобляться філософські категорії логіки. Тому ми будемо підходити дуже прагматично, заглиблюватися в теорію рівно настільки, скільки це корисно для розв'язування тестів ТЗНК. І більше уваги в теорії приділяти спеціальним методам розв'язування логічних задач та застосовувати їх на великій кількості тренувальних завдань. Це одна особливість. Далі. Для розвитку навичок розв'язування завдань, тобто ваших логіко-аналітичних компетентностей, якщо в термінології ТЗНК, треба, звичайно, в першу чергу тренуватися на завданнях минулих років. Бо вони найкраще відповідають тому, що може очікувати вас на іспиті. Але в більшості випадків цим і обмежується заняття. Та це не дуже правильно, бо і вибір цих завдань недостатній, і всі відповіді відомі. Ми будемо розв'язувати і завдання минулих років, і зовсім нові завдання, так мовити, власного виробництва, але витримані в тому ж форматі, стилі, з врахуванням смаків авторів завдань ТЗНК. І ймовірність появи таких завдань в реальному тесті буде навіть більшою, ніж тестів минулих років. Наступне. Подання матеріалу. На наших заняттях не просто демонструються готові розв'язки, роз'яснення розписуються вживу в процесі розв'язування, як на дошці в аудиторії.
А розв'язування – це спільна робота викладача зі слухачами, ну, те, що називають методом мозкового штурму. Бо кожен учасник вибирає свою відповідь в тестовому завданні, а потім разом аналізуємо. І ще, ТЗНК іноді ще називають тестуванням інтелектуальних здібностей, інтелекту. А якщо штучного інтелекту? А якщо ми протестуємо штучний інтелект на завданнях ТЗНК, підсадимо, наприклад, нашу групу GPT, як звичайного учня, хай відповідає і роз'яснює логіку своїх відповідей. Думаю, буде цікаво. Тому порівнюйте, включайте свою логіку, робіть свій вибір і до зустрічі на заняттях в школі майбутніх магістрів. Всього найкращого.